В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відзначили День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. В Ізмаїлі вшанували пам'ять героїв, які загинули в російсько-українській війні. В Ізмаїльській картинній галереї пройшов тематичний захід сумісно з військовослужбовцями, присвячений підтримці психологічного здоров'я. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять шосте лютого орієнтовно такі: чотириста десять тисяч сімсот осіб особового складу, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять танків, дванадцять тисяч чотириста сімдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три артилерійських систем, тисячу реактивних систем залпового вогню, шістсот вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста сорок літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч сімсот сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот десять крилатих ракет, двадцять п'ять кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч тридцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот вісімдесят одиниць спеціальної техніки. двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. У цей день в Ізмаїлі відбувся урочистий захід та церемонія підняття прапорів. Докладніше дивіться у репортажі.
двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Пам'ятна дата встановлена в дві тисячі двадцятому році указом президента України Володимира Зеленського. В Ізмаїлі о десятій годині ранку на площі перед будівлею Ізмаїльської міської ради відбувся урочистий захід та церемонія підняття одразу двох прапорів – прапору України та прапору кримсько-татарського народу.
Сьогодні ми відзначаємо День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Цього дня ми згадуємо та вшановуємо мужність мешканців Криму, які двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вийшли у Сімферополі на мітинг на підтримку територіальної цілісності України.
В цей день, десять років тому, під стінами Кримського парламенту відбувся масштабний мітинг проти намірів Росії відірвати Крим від України. На заклик Меджлісу кримськотатарського народу до заходу долучилися тисячі активістів і небайдужих громадян. Війна Росії проти України почалася з Криму.
На заклик Меджлісу кримсько-татарського народу тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей вийшли на мирний протест, аби чинити спротив російській окупації та підтримати цілісність України. Того дня мітинг зібрав понад десять тисяч учасників. Завдяки зібранню того дня вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної Республіки у складі України.
Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та спроба його анексії, що триває вже десять років, Є актом кричущого порушення норм і принципів міжнародного права, суверенітету і територіальної цілісності України.
Церемонію підняття прапорів провів міський голова Андрій Абрамченко.
Державний прапор України підняти.
На флагшток біля парадного входу будівлі міськради під звуки українського гімну був піднятий прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Далі після команди очільника міста був піднятий прапор кримсько-татарського народу. Вже десять років триває незаконна анексія і тимчасова окупація півострова Росією. Українські громадяни та кримські татари чинять спротив окупантам, боронять незалежність нашої держави, а також звільняють українську територію. Сьогодні ми стоїмо пліч-опліч супроти повномасштабної російської агресії, виборюємо право жити на вільній рідній землі та працюємо заради спільної перемоги. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині судитимуть жінку, яка інформувала росіян про розташування Зе Се У та об'єктів інфраструктури. За даними слідства, обвинувачена влітку дві тисячі двадцять третього року через Телеграм відправляла співробітнику розвідки Ер Еф інформацію про дислокацію сил та засобів Зе Се У на території міста Чорноморськ. Також вона доповідала про наявність військовослужбовців в окремих адміністративних будівлях на території області та робила скриншот карти міста в картографічному веб-сервісі Google Maps з мітками точного розташування підрозділів. Наразі жінка перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вепрячий променад поблизу кордону на Одещині. Прикордонники Подільського загону вкотре фіксують у межах прикордонних контрольних районів прогулянки диких кабанів. Попри поганий зір, дикі кабани природою наділені іншими перевагами. Вони швидко бігають, добре плавають, мають хороший слух і нюх. Крім того, вони дуже сильні та сміливі тварини, а ще вміють добре маскуватися. Натрапити на поросячу родину у період шлюбного сезону або на самку з дитинчатами не найкраща ідея, адже така зустріч може бути неймовірно небезпечною для людини, а реакція волохатих непередбачуваною. Тож радимо не піддавати ризику своє життя та здоров'я та не ходити звірячими стежками поблизу кордону. В Ізмаїлі вшанували пам'ять героїв, які загинули на передовій, захищаючи рідну землю від окупантів. На Алеї Слави зібралося міське та районне керівництво, командири військових частин, силових структур, військових формувань, військовослужбовці, а також рідні та друзі загиблих. Дивіться далі.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, четверта година ранку. Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Вже за кілька хвилин розпочалися ракетні удари по всій території. Російські війська вторглися в Україну поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Росією Криму. Вони мріяли захопити Київ за три дні, щоб змінити владу на залежну від Ер Еф та вимагати капітуляції. Але планам окупантів не судилося здійснитися. Українські військові та добровольці прийняли бій від перших годин вторгнення. Героїчний опір українських військових змусив окупантів відступити від столиці та інших важливих територій. Сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виповнюється рівно два роки повномасштабного вторгнення і десять років російсько-української війни. Бойові дії наразі тривають на всій лінії зіткнення. Тисячі офіцерів і солдатів, серед яких і мешканці Ізмаїла, героїчно захищають батьківщину зі зброєю в руках. Зранку місто вшанувало пам'ять полеглих воїнів. Вони загинули на передовій, захищаючи рідну землю від окупантів. На Алеї Слави зібралося міське та районне керівництво, командири військових частин, силових структур, військових формувань, військовослужбовці, а також рідні та друзі загиблих.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну дві тисячі двадцять другого року остаточно викрило істинні наміри агресивного режиму. Російська Федерація веде проти України екзистенційну війну, метою якої є не лише захоплення нашої території, а й знищення української державності та національної ідентичності і геноцид українського народу.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх героїв, хто віддав своє життя в російсько-українській війні.
Ми усвідомлюємо дуже дорогу ціну шляху до перемоги. За незалежність, за можливість кожного з нас обрати, як жити і в якій Україні віддають життя наші воїни, наші герої, наші захисники. Ми молимось за них, ми схиляємо голови перед їх пам'яттю.
Далі присутні поклали квіти до могили кожного загиблого воїна, навколішки, схиливши голови в невимовній вдячності та пошані.
сорок один ізмаїльський воїн віддав своє життя, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. тридцять чотири з них поховані на Алеї Слави в Ізмаїлі. Вони віддали найцінніше – життя за свободу та прагнення жити у власній незалежній державі. Своїми жертовними вчинками українські воїни щодня доводять, як треба любити рідну землю, з гідністю виконувати свій обов'язок, бути вірними присязі та побратимам.
Жорстокий ворог не має наміру зупинятися. Він не рахується з величезними втратами і готовий продовжувати агресію до досягнення своїх цілей. Відтак, кожен українець сьогодні має усвідомлювати необхідність особистої активної участі в обороні держави, чи на фронті, чи в тилу.
Час ніколи не загоїть болючі рани, але в пам'яті народу назавжди залишаться згадки про мужність, стійкість та сміливість полеглих героїв. Їх героїчний приклад надихає у важкі години, зміцнює у боротьбі з агресором. Ми вистоїмо, бо ми на своїй землі. Перемога неодмінно буде з нами. Вічна пам'ять і слава героям. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко спеціально для програми новин.
Надання першої домедичної допомоги для військового – одне з найважливіших навичок. В навчальному центрі морської охорони впровадження такого розділу в базовому курсі підготовки дає гарні результати. Навчені бійці зменшують кількість загиблих від поранень. Так, місце і обставини, в яких надається допомога під час бойових дій, значно відрізняються від звичних лікарень або карет швидкої допомоги. Саме тому морські прикордонники відпрацьовують основні принципи і етапи надання допомоги пораненим, які потрібні у бойових умовах. Своєчасна медична допомога значно покращує шанси на виживання та відновлення функцій пораненого. Тому існує поняття «золота година» – перша година після поранення, протягом якої бійцю потрібно надати всі необхідні маніпуляції. Кожний боєць, окрім майстерного володіння озброєнням, фізичної та тактичної підготовки, повинен досконало володіти прийомами надання медичної допомоги в бойових умовах. Воїн, який знається на основних поняттях тактичної медицини, завжди зможе врятувати не тільки своє життя, а й життя побратимів. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід сумісно з військовослужбовцями, в рамках якого був проведений психологічний тренінг та арт-терапія. Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно співпрацює з військовослужбовцями, організовуючи сумісні заходи та проєкти. п'ятнадцятого лютого в залах Ізмаїльської картинної галереї був проведений тематичний захід, присвячений підтримці психологічного здоров'я. Вже два роки як військовослужбовці, так і цивільне населення України перебуває у стані напруги та тривожності. Отже, відновлення внутрішнього емоційного стану зараз є важливим питанням. На заході були присутні представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та патрульної поліції.
Психолог військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України у місті Ізмаїл провела психологічний тренінг, на якому були висвітлені техніки та методики підтримки психологічного стану та боротьби зі стресом. Кожен мав можливість поділитися власним досвідом, як упоратися з внутрішньою напругою.
В межах реалізації всеукраїнської програми «Як ти» сьогодні відбувся захід «Пункт психологічних практик», де представники різних структур, психологи, представники благодійних організацій поділилися методами і техніками збереження ментального здоров'я. Саме психологічне здоров'я є важливою складовою для нашої подальшої перемоги.
Арт-терапія є важливою складовою психологічного розвантаження. Саме тому в рамках заходу науковими співробітниками музею був підготовлений майстер-клас петриківського розпису, який став художньою візитівкою України. Військовослужбовці ознайомилися з історією виникнення петриківки, традиціями та особливостями техніки виконання. Малювання рослинних та квіткових орнаментів дало можливість усім учасникам виразити свої почуття та переживання шляхом мистецтва, а також знизити рівень тривожності.
Сьогодні в картинній галереї відбувся захід, який був присвячений проведенню арт-терапії. Це є один з розділів психології, який використовується психологами при знятті тривожності, при знятті стресу та встановленні морально-психологічного стану і заспокоювання особистості. Я з великим задоволенням відвідала цей захід, і я думаю, що я буду використовувати в подальшому в своїй роботі з військовослужбовцями.
Такий сумісний захід став важливою складовою підтримки українських військових, адже це допомогло їм відновити свій психологічний стан та виразити свої емоції без слів. Мистецтво об'єднало усіх присутніх та надихнуло до життя та перемоги. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Одеський лучник здобув бронзу на чемпіонаті Європи. Спортсмен з Одеси Даніїл Неделько здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи серед юніорів зі стрільби з лука. Про це двадцять третього лютого повідомили на сайті відділення НОК в Одеській області. дев'ятнадцятирічний вихованець посів третє місце у командних змаганнях. Разом з ним бронзу отримали спортсмени Святослав Карпенко і Віталій Вдовенко. У протистоянні за місце на п'єдесталі українці перемогли збірну Румунії. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень чотирнадцять копійок, продати за тридцять вісім гривень шістдесят шість копійок, євро купити за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок дві гривні три копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять сьомого лютого, буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний, вдень східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу тепла до трьох градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. В Одесі хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Вітер змінних напрямків чотири-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від чотирьох до п'яти градусів тепла, вдень п'ять-сім градусів з позначкою плюс.
Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!